Взагалі, те, що депутати ну, не працюватимуть в такі дні, коли готують якісь провокації, ще щось, ще щось, це взагалі нормально?
Ну, звичайно, ненормально. І, звичайно, може бути оправданням те, що де-факто коаліція у нас розвалилася. І взагалі, згідно Конституції, оскільки вона розвалилася, треба проголосити, що вона розвалилася. Якщо протягом тридцяти днів нова не створюється коаліція, то взагалі оголошувати дострокові вибори парламенту. Про це фактично це не можна зробити, тому що тоді повне безвладдя у нас. І так президента немає, є виконуючі обов'язки, і тому він не може сам себе розпустити в кінці кінців. Проте, ну, крім пленарної роботи, якщо ви ні за що вже не можете голосувати, тому що є десять кандидатів в президенти серед е, членів коаліції навіть, е, можна працювати над законопроектами, над парламентськими слуханнями, роботою в комітетах. Е, є маса роботи, працювати з виборцями. Поїдьте всі чотириста п'ятдесят депутатів Східної області, розкажіть виборцям про державну політику.
Поспілкуйтеся зі своїми виборцями, да.
Е, там багато людей ніколи живого депутата не бачили. Можливо, після того приїдуть до Києву і я, я, я якось буду більш адекватно оцінювати ситуацію.
Розкажіть їм про якісь перспективи, поясніть їм там.
Проте не робиться, і я думаю, що багато з тих, кого не запитали, або багато хто вже відбув закордонний виборчий округ. На сьогодні маса є цікавих міст, де з паспортом Сент-Кіт і Невіс можна провести травневі свята і там відсвяткувати День солідарності всіх трудящих всього світу.